Надзвичайний стан та комендантська година не зупинили кровопролиття в Єгипті. Ще одна людина загинула там у понеділок у сутичках між протестувальниками та поліцією. Заява президента Мурсі про запровадження особливого режиму у трьох єгипетських провінціях тільки розлютила його противників ще більше. Попри комендантську годину люди залишилися на вулицях вночі, а вранці заворушення вибухнули із новою силою.
الرئيس ملوش كلمة،
Президент Мурсі не сам ухвалює рішення. За нього це робить Рада братів-мусульман. Усі рішення виносять вони, а він і слова сказати не може.
الرئيس بلا شخصية.
Мурсі запровадив надзвичайний стан після того, як впродовж останніх днів у сутичках з поліцією загинули півсотні людей.
قررت بعد الاطلاع.
Після того, як я прочитав конституцію, я вирішив: по-перше, оголосити 30-денний надзвичайний стан у Порт-Саїді, Суеці та Ісмаїлії. Він розпочинається опівночі. По-друге, у цей період з 21 години вечора по 6 годину ранку запровадити у цих провінціях комендантську годину. Президент Мурсі також запросив представників опозиції на переговори у понеділок. Проте основна опозиційна коаліція Єгипту, очолювана екс-головою МАГАТЕ Мохамедом Ель-Барадеєм, вже відмовилася брати у них участь. Противники Мурсі вимагають, щоб президент спочатку взяв на себе відповідальність за смерть людей.